636 тисяч гривень станом на 1 січня цього року заборгувала обласна державна адміністрація управлінню обласної ради. Таку інформацію отримав депутат облради Степан Барна, який нещодавно направляв звернення в управління експлуатації майнового комплексу Тернопільської обласної ради. Найбільшу заборгованість мають облдержадміністрація – 236 тисяч гривень і Державний архів – 80 тисяч гривень.
Майже 5 тисяч тернополян протягом грудня вирушило до столиці на підтримку Віктора Януковича. Тернополяни демонстрували свою підтримку курсу глави держави, а також закликали до збереження миру і злагоди в суспільстві, захисту національних інтересів країни, розповів представник обласної організації партії регіонів Костянтин Баранов.
Про скасування судами рішень обласної ради тернополяни чули вже неодноразово. Я не те, що відчуваю тиск з боку влади, я просто бачу, що рішення облради буквально на другий-третій день блокуються судами, каже голова обласної ради Василь Хомінець. В деяких випадках представники обласної ради навіть не повідомляються про ці суди, тобто ми не можемо бути присутніми. І тут є чітка підозра на зумисність, додав посадовець.
Будівельні роботи в новому приміщенні Державного архіву Тернопільської області, що на масиві Дружба, незабаром завершаться. Кілька років будівництво було заморожене, але спільним зусиллям керівництва міста і працівників установи будівля знаходиться на завершальному етапі ремонту.
Можу сказати з цього приводу, що в 2013 році ведуться активні внутрішні роботи, зокрема встановлюється система вентиляції і кондиціонування, проводиться система освітлення сховищ, також проводиться і внутрішній ремонт сховищ. З державного бюджету на це було використано 5 мільйонів 700 тисяч, і, власне, навіть до сьогоднішнього дня роботи, які проводить розпорядник коштів управління капітального будівництва та генеральний підрядник Тернопільбуд ПМК-19, вони зараз активно тривають і всередині дуже суттєво змінилося обличчя приміщення.
На католицький святвечір урочисто запалили головну ялинку Тернополя. Цього року зелена красуня і новорічний ярмарок з атракціонами розташований на Майдані Волі. Водночас у цей день на театральній площі встановили нову різдвяну шопку. Макет стайні, де народився Ісус Христос, доповнять живими вівцями, які вже традиційно у святковий період доповнюють біблійну композицію.